Всіх вітаємо! Сьогодні ми до вас з новинками. Ми випустили блокатори для тих, хто в'яже носочки. Ну, напевно, ті, хто в'яжуть і користуються такими заготівлями, то знають, як іми користуватися. Покажу тільки, що оці всі детальки, вони зйомні, тобто вони переставляються в залежності від розміру, від стільки. Зверху ми пишемо сантиметри по стільки і розмір. І ця стрілочка вказує на той розмір, який ви бажаєте зв'язати. У нас розміри йдуть і вверху, і внизу. Тому, якщо ви, наприклад, хочете сорок другий, то ви вставляєте в цей пазик. Якщо ви хочете зв'язати носочок на, ну, наприклад, на сорок третій, ви перевертаєте цю деталь, і тут теж є стрілочка, і вставляєте тоді навпроти того розміру, який вам потрібен. Так, зробили ми для чоловіків, для жінок, для підлітків і дитячу ніжку. Ось що хотіла вам показати, тому вони вже на сайті. Чекаємо ваші замовлення. Дякуємо за увагу!